В столиці на міст більше після двох років ремонту знову запрацював Венеційський міст. Споруду відреставрували і навіть підсвітили, щоб радувала киян і туристів. За два дні до цього в столиці також засяяв ще й пішохідний міст на Труханів острів. Однак сяяти, переконалася Т С Н, поки що світить не всім. Є в Києві міст, який десять років підсвічують хіба що будівельні ліхтарі. Олександр Романюк далі.
У свій другий день народження він у прямому сенсі засяяв. Венеційський міст у столиці знову приймає пішоходів.
Ми зробили повну реконструкцію, яка дозволила його експлуатувати десь п'ятдесят років.
Міст ремонтували майже два роки, замінили опори, асфальт, відбійники та освітлення. Навіть неприбране будівельне сміття поруч із мостом свята ні киянам, ані споруді не зіпсувало. А от він не сяє, хоча теж скоро святкуватиме. У листопаді в Подільсько-Воскресенського мостового переходу ювілей – десять років. Шлях, що з'єднає правий та лівий береги, заклали ще дві тисячі третього. Активно почали будувати і так само активно згорнули будівництво в кризу. Тому святкові гірлянди тут побачили лише раз – на відкритті Гаванського мосту. Сьогодні таких переправ на зразок Гаванського у конструкції ще шість не готових, визнають автори проекту.
Міст через гавань, основний міст, який там, де арка зараз встановлюється.
Конструкція, пояснюють, не має аналогів у Європі. Купа перепадів, купа складних прогонів, смуги для руху авто та місце для метро. Тому десять років для такого проекту не час. Тим паче, що сам план не раз змінювали.
Встановлюються нові заїзди, розв'язки, бачите.
З іншого боку, визнають, складнощі зі зведенням мостів виникали не лише через масштабність проекту. Будівництво кілька разів глухло через непорозуміння з жителями русанівських дач, яких мали відселити. І донині в судах сорок п'ять справ.
Вопросы еще сегодня решаются о выселении, о строительных работах там.
Не минулось і без трагікомічних випадків, зокрема із краном Захарієм.
Така подія.
Найбільший у Європі кран не подужав найскладніший у Європі міст і впав у воду.
Я на другой стороне Киева живу, там з папою приїхав.
Кран багатьох киян навіть змусив забути про сам міст, бо викликав іще більше інтересу, ніж довгобуд.
Мама, зачем новости, пойдем посмотрим.
Ця частина в житті Подільсько-Воскресенського переходу закінчилася розпиленням залізного монстра.
Сейчас решили, что замыкающую арку самого моста будем ставить мы телескопическими подъемниками.
Цю конструкцію планують звести вже до кінця цього року. Однак чи піде будівництво далі, вирішить наявність грошей. Саме вони, визнають у ка ем де а, і були головним ступором у десятирічному будівництві. Із семи з лишком запланованих на будівництво мільярдів гривень на сьогодні отримали лише три з половиною.
Вирішується питання оформлення кредиту на добудову Подільського мостового переходу в розмірі там чотири мільярди гривень
Тепер на цей кредит визнають усі надії.
і реально в дві тисячі п'ятнадцятому році пустити рух.
Щоправда, йдеться тільки про рух автомобілів на лівий берег. Метро, заради якого міст планували, до своїх п'ятнадцяти років переходу не бачити через складність будівництва.
Не менее пяти-семи лет для того, чтобы завершить линию.
Тому поки що мосту гігантському можна хіба сумно спостерігати, як сяють його менші колеги. Олександр Романюк, Іван Павлович, Сергій Кісельов, Т С Н, один плюс один.